Привіт-привіт! Сьогодні будемо робити ламінування брів засобом за 169 гривень з Аврори. Виглядає набірчик доволі достойно, сподіваюся, все вийде. Тут три кольорові пляшечки, вони пронумеровані. Перший крок – це перманентний гель, що руйнує структуру волосків і робить їх піддатливими до укладки. Другий крок – це нейтралізатор. Він, простими словами, повертає волоски до життя, але вже в укладеному першим кроком стані. І третій крок – це крем-масло, його наносити я сьогодні не планую, пропущу цей крок, ненавиджу маслянисті текстури на своєму лобі, на бровах, дуже боюся, що виникнуть якісь висипання. Мені знадобиться ще дерев'яний шпатель, плівка і чиста щіточка. Зачесую попередньо очищені брови щіточкою, або спеціальною, або вимитою щіточкою від туші. Можна використовувати йоршик для чищення міжзубних проміжків. Дуже мені подобається, але сьогодні в мене його немає. Наносимо перший розчин. Запах, дівчатка, дуже неприємний, мені не сподобався, аж в очі заходить спочатку, але потім якось звикаєш і під плівочкою нормально. Тримаємо від 5 до 10 хвилин, дивлячись, які у нас бровки. Якщо жорсткі, то тримаємо довше, а якщо волоски тоненькі, то менше. Наносимо багатенько, не економимо, щоб брівки аж плавали у розчині. Об'єм пляшечки 8 мл, а за 169 гривень, то це взагалі халява, якщо реально засіб хороший. Ми сьогодні це разом і з'ясуємо. Сподіваюся, мої брови не випадуть. Підтримайте обов'язково це відео лайком, підпискою, бо не дарма ж я сьогодні ризикую своїми бровами. Через 5 хвилин змиваю розчин з брів, змоченим у воді ватним диском. Знову прочісую бровки. Вони максимально зараз піддатливі до укладки, можна зачісувати їх, як вам заманеться. Перший розчин гарно спрацював. Наношу другий розчин, він повертає нашим бровкам всі властивості і живить волоски. Жовтий розчин пахне дуже класно, приємно, мені сподобалось. Все так само наношу густо на 5 хвилин під плівку. Поки чекаю, п'ю каву від 25 Coffee Roasters і розводжу фарбу для брів. Її також я брала в Аврорі, відеоогляд на неї залишаю вам зверху, а також в описі під цим відео. Переходьте, дивіться. Люблю наносити фарбу вже окислену, тому розмішую її зарані. Час вийшов, знімаю плівку, очищую брівки ватним диском. Причесується чудово, результат мені дуже подобається, але оцінити ефект від ламінування можна вже після фарбування, бо зараз не дуже зрозуміло, бо в мене бровки не густі, з такими проплішинками, я їх відрощую. Ну що ж, оцінюємо результат, ефект. Знаю свої брови, знаю, як працює професійна система для ламінування брів на моїх брівках, тому можу відразу сказати, що засіб з Аврори – це мій рекомендаціон. Дуже подобається результат, бровки виглядають чудово. Приємно здивована, якість і ефект перевищив всі мої очікування. Чудовий засіб, гарні брівки, дуже класна ціна. Саме те, що я хотіла. Побачимо, як довго протримаються. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було корисно. Скоро побачимось!